Люди зі сталі, People of Steel. Це фільм про битву в Маріуполі, про оборонців Маріуполя, фільм про полонених, які знаходяться в російських в'язницях, про те, що росіяни не допускають міжнародні правозахисні організації до полонених, зокрема азовців, і що цю ситуацію треба тримати в фокусі уваги. Також це фільм про історію російської війни в Україні і про ту небезпеку, яку несе ця війна не лише для України, але й для вільного світу. Місія цього фільму – тримати фокус уваги на Україні як на єдиній країні, яка зараз фактично ллє кров і вмирає, гине, боронячи базові цінності людські в Європі і світі.
Я так подивився на ці документальні фільми і зрозумів, що я по поверненню зараз в Україну хочу зайнятися сам. Я почну з історії моєї і мого побратима, кращого друга, який в мене залишився живий, звільнений з полону. І сьогодні у нас з ним річниця, як ми були вперше поранені.
Угу.